Доброго дня! Сьогодні вас вітає Грінвуд два, і е, я починаю цей огляд саме з паркінгу. З цього паркінгу, який ми хочемо здати в червні наступного року. Чекаємо, е, на наступному тижні повинні прийти вже нормальна бригада по кладці, і ми її одразу будемо використовувати і на секціях двадцять двадцять один. Давайте зараз потихеньку будемо переходити в сторону житлової нашої забудови. А тут поки що от вам покажу, як цей паркінг виглядає з близької відстані. Насправді там всередині досить вільні такі проїзди, і е, вважаю, що цей паркінг досить непогано допоможе розвантажити питання по е, парковкам. Поки я йду, ось я. По парковках ситуація наступна. Насправді кількість людей, яка потребує парковок, ну, десь вдвічі більше, ніж зараз може тут стати автомобілів. Тобто е, існує потреба в паркінгах, але, що цікаво, на жаль, кількість людей, яка купує паркінг, ну, цей, наприклад, паркінг, ми ще там один запланували, ви всі знаєте, там за таунхаусами. Е, кількість людей, е, яка, як би це правильно сказати, цікавиться цими паркінгами, невелика. І от е, я не знаю, чого вони чекають, бо е, виглядає це наступним чином. Е, кожного разу клієнти відкладають на попізніше придбання паркінгу, а закінчується це тим, що вони згадують ціни дві тисячі мохнатого року. Е, всі, хто слідкують за всіма, е, всіма моїми оглядами, знають про те, що ми нещодавно зробили підвищення цін, і це не останнє підвищення цін. першого грудня буде ще друге. Е, чому я так зробив? Тому що насправді те, яке я зробив підвищення, воно ще не відповідає, е, умовно тій собівартості. Ми просто зробили так, щоб це було повільно, щоб ті, е, ті люди, які зможуть прискоритись протягом тридцяти днів, щоб вони придбали, ну, умовно так, щоб було по-людськи, як то кажуть у Львові. І м, виходить так, що, скорше за все, цей паркінг буде продаватися ще дорожче. Я думаю, що закінчиться на стандартному одному паркомісці десь в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. Зараз це десь на чотири тисячі доларів дешевше. Поки я вам розказував про паркінги, давайте будемо показувати вам, що у нас відбувається по тринадцятій-чотирнадцятій секціях. Ну, тут благоустрій, мається на увазі, бруківку вже доклали, зробили перехід, тут це минулого разу я показував. І зараз докладають лише плитку по е- цокільному поверху. Бачите, під ес ве пешечку кладуть, вон, все як треба, не на ліпухи, а під гребіночку.
Що е, хотів сказати, завтра у нас приїжджає комісія, буде приймати будинок. Сьогодні вони подзвонили, на завтра запланували виїзд. Точний час я не знаю, це вже цим будуть займатися ті люди, які здають об'єкти в експлуатацію. Але з того, що я так приблизно прогнозую, це перша половина дня. Скоріше за все буде, як завжди, бо такі виїзди вони роблять в першій половині дня. Отак виглядає комплекс. По суті, після того, як ми отримаємо сертифікат, ми просто прибираємо оці огородження бетафанци. І все, і вперед, і можна вже все робити. Там всередині, в принципі, все готово. Навіть вже е, пробували е, оці е, яких домофони на те, чи працюють, чи не працюють, все працює, все можемо запустити. Так, е, переходимо далі е, до наступних черг. Я пройду зараз через е, наші майбутні таунхауси, а ви там вже кому цікаво, можете десь хвилин на три вперед е, перемотати, тому що зараз буде трошечки про тауни. От бачите, куча відміток, це різні кути цих таунхаусів. Насправді ми десятий вже раз їх соваємо. І вже нібито, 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 нібито вже знайшли кінцевий варіант. Під цей кінцевий варіант ще раз перебиваємо собівартість, хоча насправді це ніяк не впливає на початок робіт, тому що, скоріше за все, ми їх просто не будемо виставляти в продаж до моменту, поки не збудуємо. Щоб не вийшло так, що ми побудували е, дорожче, ніж продали. В даному випадку це просто проба пера для того, щоб м, трошечки покращити з однієї сторони, сторони свої економічні показчики, тому що вони дуже сильно просіли під час війни. Фактично весь цей час, весь девелопмент, який у нас тут був, він, як я кажу завжди на конференціях, за їжу в більшості, тому що весь він налаштований на те, що колись буде краще, поки краще не настає, тому приходиться зараз якось ці показники покращити. Тут буде паркінг, це розбивка паркінга. Ось тут буде знаходитися ще один паркінг, над ним буде е, спортмайданчик. Цей паркінг теж повинен зробити покращення для е, кількості автомобілів, які можна запаркувати в нашому комплексі. Тобто практично по всіх комплексах ми збільшили кількість парковок порівняно з моментом до війни. Тобто на четвертому Грінвуді ми додали підземний паркінг на двадцять чотири машиномісця, чотири мотоцикла. На е, третьому Грінвуді двадцять вісім, по-моєму, машиномісць, і тут двадцять чотири чи двадцять шість теж. Практично по всіх, а, ну і плюс той паркінг.
Там сто місць. Практично по всіх об'єктах ми додали паркінгів, які не вбудовані в житлові комплекси, тобто які побудовані не ч-, не по причині того, що там нам так вийшло. Ми їх бу-, побудували цілеспрямовано, враховуючи те, що собівартість паркінга набагато вища, ніж його вартість продажу на сьогоднішній момент. Це є правда. Хто е, може заперечити, може е, спробувати побудувати паркінг, якщо це так вигідно. Ну, а так, поки я спускаюсь, щоб ви не бачили, як я впаду, я краще сюди розверну камеру. Так, спускаємось до двадцятої двадцять першої секції. А, до речі, додалося трошечки нам тут монолітників, їх тут точно вже більше десяти людей. Я сьогодні бачив їх якраз, коли заїжджав, е, е, велику кількість хлопців, монолітників стояли, на, виходили після обіду. Це дуже приємно. Давайте повертаємось до двадцятої двадцять першої секції, вам трішечки більше розкажу про неї. Е, по ходу ми змінили тактику, по ходу проєкту. Е, нас про це попросили, е, саме будівельники. Вони, точніше, запропонували, е, тактику будівництва, і ми з нею погодились. Тактика була така, що двадцяту і двадцять першу секцію виокремити частково і спробувати її зробити трішечки раніше. По дозволу ми можемо її здати окремо і спробувати її все ж таки на неї запустити раніше працівників. Трохи розлили бетону, сьогодні заливається плита над четвертим поверхом і залишиться лише один поверх в секції номер двадцять. І я не знаю, вже залили чи ще будуть заливати, зараз розвернусь. Покажу візуально, а не можу вам сказати, але з тої сторони я бачу, в двадцять першій підняли колони четвертого поверху, то там тут невеличкий йде, йде такий скачок, то те, там теж вже готуються на перекриття над четвертим поверхом. А, так от, суть концепції була така, щоб використати малі бригади, які зараз є, а всі бригади зараз до десяти людей в більшості, нема вже великих е, компаній, які там по тридцять людей пропонують. В більшості всі бригади зменшились до е, десять-дванадцять це максимум, а в більшості від п'яти до восьми. І враховуючи ці нюанси, ми використовуємо тактику постійного завантаження деякого типу робіт, наприклад, кладка, штукатурка. Тобто ми їх практично не випускаємо з наших об'єктів, і для цього нам треба було підняти двадцяту двадцять першу, щоб кладочники, які зайдуть на е, наш паркінг, щоб вони одразу, як закінчать паркінг, перейшли сюди на двадцяту двадцять першу, трохи зробимо їм тут об'єму, щоб вони могли, якщо буде, ну, вже прохолодно, щоб вони могли навіть всередину зайти на кладку по е, цеглі і газобетону. Частково там газобетон, частково цегла. Нагадую, між квартирами та між коридорами у нас є Цегла і газобетон використовуємо тільки для перегородок між кімнат всередині квартири і санвузлів. Це покращило однозначно показники по шумоізоляції. І після цього вони перейдуть на двадцять другу, двадцять третю, двадцять четверту, двадцять п'яту, а вони вже будуть одночасно робитися за рахунок того, що ми вже трошечки більше розігнались. Ну от, я так бачу, що нібито вже прийняли всю плиту зранку. Виглядає візуально, що вже все. І от позаливали, бачимо залишки, коли залишається трохи бетону, от заливають вони отакі дорожні плити, для того, щоб потім можна було їх десь покласти, вони застинуть, і ми їх просто потім їми викладаємо дорогу, щоб було якісніше все це діло. Ну ось так на сьогоднішній момент виглядають справи по другому Грінвуду. Хтось каже небагато, але я скажу стабільно, нормально, і теж очікуємо покращення загальної ситуації в країні. Е, В принципі, е, працюємо над тим, щоб збільшити кількість працівників, але е, є нюанси, <laughs> я думаю, ви всі розумієте, які, через які ми це не можемо зробити дуже скоро. Але ну, бачимо, що по кількості матеріалів, от матеріалів просто завалися, ну, накупили, далі нема куди. Ну, в принципі, це все, що хотів, мабуть, по другому Грінвуду вам розказати. тринадцята чотирнадцята секція. Готуйтеся. Е, орієнтовно е, десь до дев'ятнадцятого числа вже у нас повинен бути сертифікат, якщо все завтра буде добре, а ми в цьому не сумніваємось, тому що об'єкт дійсно готовий. Об'єкт дійсно готовий, і ми, в принципі, готові вже навіть туди запустити людей. Є деякі нюанси, але ці нюанси не впливають в загальному на картину. Що хотів також вам розповісти про електрику. Про цю електрику в багатьох чатах наших Грінвудів вчора, правильно сказати, коротше, звинуватили нас в тому, що ми не дали ще житловий тариф по деяких об'єктах. Тому, тому, мабуть, перезапишу це відео. Коротше, вчора люди отримали рахунки, ясно, зрозуміло, що це були комерційні тарифи. Ясно, що це неприємно, але ми не розказуємо людям про всі наші додаткові витрати, вони набагато більші. Тому, що хочемо з доброго сказати? З доброго можемо сказати наступне. До кінця року на другому Грінвуді з'явиться вже електрика постійна по постійному підключенню, правда, ще без е, тарифу житлового, тому що на житловий тариф знадобиться десь приблизно ще там, хтось каже два місяці, хтось каже чотири. Де правда не знаємо, але ми, ми знаємо, як підсилитись для того, щоб це пришвидшити, але точно не розуміємо, в якому діапазоні ми все ж таки спрацюємо між двома і чотирма місяцями. Тому е, з того, що очікувати, можу сказати наступне. У нас фактично немає ніяких боргів на сьогоднішній момент по оплаті, по виконанню всіх цих електричних робіт, виконанню технічних умов. Все окей. І е, тому нас нічого не стримує, крім того, що на сьогоднішній момент в тих людей, які виконують ці роботи, і в тому числі і у поставщика цих послуг електричних, теж є проблеми з руками, і вони їх поки що вирішують за рахунок того, що просто, ну, затягують час. Просто кількість людей невелика, і, і ці роботи треба виконати якісно, і на це потрібно просто більше е, е, годин в людях, я не знаю, людиногодин. От. І е, тому з хорошого ми на виході по всій електриці, не тільки по другому, а ще й по третьому і четвертому Грінвудах. По другому трошки швидше воно вийде. От зараз там, зараз вам наведу, там люди працюють, щось там роблять, бачите? Ось там по якихось комірках щось розкладають, щось підключають. Ось, тому, тому готуйтеся, я думаю, що скорше за все, найближчим часом ми з вами вам об'явимо про те, що у вас є постійне підключення, а потім про те, що у вас є житловий тариф. Всіх розумію про фінанси, але виправдовуватись не збираюсь. Більшого, ніж ми, в цій ситуації ніхто би не зробив. Тому треба набратись терпіння і все, і чекати. До наступних зустрічей!